Соломія ніколи не думала, що її новий шлюб стане справжнім випробуванням. Спочатку все було добре. Турботливий чоловік, новий дім, спільні плани. Але знайомство зі свекрухою одразу дало зрозуміти – вона тут чужа. Здавалося б, як можна не порозумітися з мамою свого чоловіка? Але Ірина Семенівна була не просто суворою, вона вимагала беззаперечного підпорядкування. І що більше Соломія намагалася уникати конфліктів, то нахабнішою ставала свекруха. А потім з'явилася ще одна проблема – молодший брат Богдана, безробітний і безвідповідальний Валентин, який звик жити за чужий рахунок. Його витівки одна за одною розхитували терпіння Соломії, допоки не сталося те, що змусило її прийняти рішення, яке вона відкладала дуже давно. Це історія про те, як довго жінка може терпіти і як важливо вчасно сказати «досить». Для Соломії цей день був надзвичайно хвилюючим. Вона вперше знайомилася з мамою свого нареченого, Іриною Семенівною. Звісно, Соломія вже мала досвід сімейного життя, невдалий. Її перший шлюб закінчився розлученням, але навіть тоді вона ніколи не спілкувалася з батьками колишнього чоловіка, бо їх і не було. Його виховувала бабуся, яка зі всіх сил намагалася забезпечити онукові бодай мінімальні умови для життя – їжу, одяг, взуття. Більше вона про нього не дбала, а коли хлопець пішов до школи, то й зовсім вирішила, що виховання вже не її справа. Чому Соломія тоді прив'язалася до цього безвідповідального чоловіка? Чому вийшла за нього заміж? Чому терпіла, чекала, сподівалася, що він зміниться, навіть народила від нього сина? У підсумку він виявився схожим на своїх батьків, які колись просто кудись зникли, покинувши малого на бабусю, і ніколи не з'являлися. Тож тепер, коли Соломія зустрічалася з Богданом, вона усвідомлювала – знайомство з його мамою – це важливий етап, від якого може залежати їхнє майбутнє. Яка вона? Чи сподобаюся я їй? Як зробити так, щоб вона мене прийняла? Ці питання крутилися у голові Соломії увесь день. Нарешті вони підійшли до квартири мами Богдана, але той не став дзвонити у двері, а просто витягнув ключі з кишені та відчинив їх. «Мамо, ми прийшли, зустрічай!» – весело вигукнув він. Але відповіді не було. Зайшовши до вітальні, Соломія побачила перед собою високу і огрядну жінку, котра сиділа в кріслі. На мить їй здалося, що та спить, але вона помилилася. «Мамо, це моя наречена. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про Соломію?» Ірина Семенівна повільно повернула голову до них і уважно подивилася на дівчину. Її погляд був колючим, а вираз обличчя зверхнім. «Добрий день», – чемно привіталася Софія.
Сідай сюди, раптом сказала жінка, показавши на крісло напроти. Богдан тим часом пішов на кухню. Я зараз чаю заварю, будемо пити з тістечками, долинув його голос. Соломія залишилася сама з Іриною Семенівною та мовчала, не відводячи погляду від телевізора. Заповнити тишу мала б Соломія, але вона розгубилася і не знала, що сказати. Тиша тягнулася, допоки Богдан не повернувся з кухні з чашками для чаю. Богдан, а то правда, що в твоєї нареченої є дитина? І вона уважно подивилася на Соломію. Так, у мене є син Данило, скоро йому 6 років виповниться, спокійно відповіла Соломія. Ого, вже великий? А вам самі скільки років? Та я молодша за Богдана на 3 роки, мені 32. А де ж ваш син зараз? Не залишиш ви його самого вдома? Марія не встигла нічого відповісти, як жінка продовжила. Не залишили? А з ким тоді? Він зараз у моїх батьків в селі, любить проводити там літо. Отже, ви з села? Підняла брови Ірина Семенівна. Богдан мені сказав, що ви у двокімнатній квартирі живете. Це правда? Так, ця квартира дісталася мені від тітки. О, як пощастило! А мій покійний чоловік усе життя працював, щоб таку квартиру мати. Мамо, ну що ти допит влаштувала? Втрутився раптом Богдан. Мені ця квартира також далася нелегко, відповіла Соломія. Моя тітка довго хворіла, я доглядала за нею понад 2 роки. Он як? Богдан казав, що ми медсестра, а в медсестер зарплата маленька. Як ви за неї виживаєте? Погляд Ірини Семенівни став ще гострішим. Соломія зрозуміла, цей вечір буде непростим. Мамо, ну досить вже. Богдан спробував втрутитись у розмову. Мовчи, синку, відмахнулася Ірина Семенівна. Я повинна зрозуміти, з ким ти збираєшся будувати сім'ю. Це головне. Мамо, та мені вже 35 років. Я сам можу приймати рішення, спробував сказати Богдан. Але сказав він це так невпевнено, що його слова загубилися серед загальної розмови і залишилися непоміченими ані мамою, ані Соломією. Ну, раз ти такий вже дорослий, то скажи мені, продовжила Ірина Семенівна, після того, як одружишся, скільки ти мені будеш грошей зарплати віддавати? Чи ти справді думаєш, що, завівши сім'ю, ти перестанеш допомагати мамі і братові? Мамо, ну в тебе ж нормальна пенсія, ти сама можеш себе забезпечувати. Ну хіба тобі чогось бракує? Мені вистачає, я вже стара, може мені жити залишилося якихось 2 понеділки. Але ти про Валентина подумав, хто його годувати буде? Він давно би мав себе сам утримувати. Роздратувався раптом Богдан. Він 3 роки тому університет закінчив і диплом отримав. Ну чому він досі не працює?
Влаштується, нікуди він не дінеться, сказала Ірина Семенівна. Але поки він без роботи, то ти маєш щомісяця переказувати мені по 5 тисяч гривень на його утримання. Мамо, я не відмовляюся допомагати Валентину, але не такими сумами і не кожного місяця. Давай так, я підтримаю його перші 2-3 місяці, але скільки зможу, а далі нехай сам про себе дбає. Ну він вже не маленький в тебе. Ну що ж, зрозуміла я все. Хитро примружилася мама і кинула погляд на Соломію. А вже ж, тепер тобі чужу дівку утримувати треба і чужого хлопчиська, додала вона з неприхованою злістю. Теж мені чоловік у сім'ї, ще не встиг одружитися, а вже під каблук потрапив. Даремно ви так, втрутилася Соломія, ледь стримуючи гнів. Я непогано заробляю і цілком можу утримувати себе та свого сина. Того вечора вона остаточно зрозуміла, що свекруха їй не рада. Ірина Семенівна вже в перший день дала зрозуміти, їй не догодити, хоч би що там Соломія не робила. Тож намагатися навіть не варто. Це розуміння допомогло Соломії виробити правильну стратегію поведінки. Відкритих конфліктів вдалося уникнути, але й зайвого спілкування вона також уникала. В гості до свекрухи не ходила, знаходячи різні приводи. Зайнятість на роботі, справа вдома, допомога батькам. До себе Ірину Семенівну також не запрошувала. Богдан, звісно, часто бував у мами і допомагав їй по господарству. Соломія цьому не перешкоджала, навіть навпаки, завжди нагадувала йому про свята і передавала подарунки. Єдина проблема, яка залишалася невирішеною, це фінансова допомога. Валентин так і не знайшов постійної роботи, то влаштувався, то його звідти виганяли, і всі ці 3 роки Богдан змушений був давати гроші на його утримання. А тим часом життя йшло далі. Все частіше Богдан почав заводити розмови про дитину. Соломія не заперечувала, але для себе вирішила – поспішати з вагітністю не буде, і, як виявилося, правильно зробила. Одного зимового дня з Іриною Семенівною трапилась біда. Вона виходила з магазину, послизнулася і дуже невдало впала. Довелося робити операцію, а після неї майже 2 місяці провести у лікарні. Увесь цей час Богдан був поряд, допомагав матері, розмовляв з лікарями. Соломія ж залишалася вдома і спостерігала за всім збоку, розуміючи, справжнє випробування ще попереду. Одного дня, повернувшись додому з лікарні, Богдан завів Соломію важливу розмову. Мамине здоров'я покращилось, але вона поки що не може сама себе повністю обслуговувати. Мені б хотілося, щоб ми тимчасово переїхали до неї, щоб допомагали їй. Тобто вона зовсім не встає, насторожилась Соломія. В такому разі єдиний вихід – це знайти доглядальницю. Ну я ж не можу її підіймати і перевертати. Я сама ледь 50 кілограмів важу, а твоя мама вдвічі більша. Тобі мене не шкода?
Вона ходить, але тільки з ходунками і тільки в туалет. Митися, поїсти вона може й сама, але от готувати, прибирати чи прати вона поки що не в змозі. Більшу частину часу вона лежить, але потрішки рухатися вже може, терпляче пояснив Богдан. Ну, добре, кивнула Соломія. Я можу після роботи заходити до неї, готувати щось або приносити готову їжу з дому. Але не щодня, через день, а прибирання раз на тиждень може зробити і Валентин. Люба, ну ти не розумієш, Богдан зітхнув. Їй потрібен постійний догляд. Хтось має бути з нею увесь час, бо вона ще не впевнено ходить. Якщо щось трапиться, а поруч нікого не буде. Я хочу, щоб ти поговорила зі своїм керівництвом і перевелася на півставки, ну хоча б на півроку. Ми б на цей час переїхали до мами. Я після роботи також допомагав би, з пранням, прибиранням, усім іншим. А може, краще забрати твою маму до нас? Запропонувала Соломія. Розумієш, Данила ще не закінчився навчальний рік. Ну як він добиратиметься до школи? На автобусі? Ну я не пущу його самого через все місто. Я вже пропонував мамі, але вона категорично відмовляється. Каже, що в своїй квартирі вона господиня, а в нас на пташиних правах. Ой, теж мені королева знайшлася, не втрималася Соломія. А те, що я не хочу кидати роботу і переводитися на півставки, щоб за нею доглядати, це нікого не хвилює. Ну послухай мене, Соломіє, ти ж адекватна людина, тому я й тебе про це прошу. А де ми там всі розмістимось? Твоя мама займе одну кімнату, ми з тобою Данилом іншу, а Валентин де? На кухні спати буде? Він може тимчасово приїхати до нас? Це ж ненадовго, доки мама не стане на ноги. До нас? Соломія скептично підняла брови. Та він за 3 дні нашу квартиру перетворить на смітник. Я за ним простежу, сказав Богдан. Богдане, найкраще рішення – це знайти доглядальницю або хатню робітницю, твердо відповіла Соломія. Запитай в її сусідів, може, хтось хоче заробити. Та ти що? Богдан навіть засміявся. Вона зі всіма сусідами пересварилася. Подруг у неї ніколи не було, крім нас з тобою, їй нікому допомогти. Соломія мовчки дивилася на чоловіка. Ну, добре, нарешті зітхнула вона, але обіцяти, що витримаю я там цілих 6 місяців, я не буду. І ще одне, ти пообіцяв мені допомагати у всьому. Якщо хоч раз відмовишся, я й хвилини там не залишусь. Звісно, я все розумію. Наступного дня Соломія поговорила з начальником і перевелася на півставки. Вона розраховувала, що протримається 2 місяці, а потім піде у відпустку, а далі буде видно. Її найбільше хвилювало те, що в їхній квартирі тепер житиме Валентин. Перші 2 дні Ірина Семенівна мовчала, але на третій почала. Спочатку невпевнено, а потім більш нахабно. Вона критикувала Соломію буквально за будь-яку дрібницю. Їй не подобалося все, як вона готує, як прибирає, як складає рушники, та навіть те, як розмовляє з чоловіком. Ну от, раніше мій синочок до мене по кілька разів на день дзвонив, а тепер Ледь два рази на день обізветься, дорікала вона. Ви ж самі сказали, що тепер ми будемо постійно поруч, нагадала Соломія. Так, але телефонні дзвінки ніхто не відміняв. Мамо, ну не починай, спробував заступитися Богдан. Ой, захисник знайшовся, фальшиво зітхнула свекруха. То коли ти мені гроші на ліки принесеш, чи твоя дружина взагалі тебе під каблук вже взяла? Ну, бабусю, чому ви така зла? Раптом втрутився Данило, який слухав цю розмову. Ірина Семенівна аж спалахнула. Ой, бач, як ти виховала свого хлопця, злісно сказала вона Соломії. Але Соломія більше не збиралася мовчати. Я виховала свого сина так, що він міг висловлювати свою думку, і поки що він єдина людина в цій квартирі, яка говорить правду. Ірина Семенівна тільки стиснула губи, а Богдан тяжко зітхнув. Соломія зрозуміла, це буде довга війна, і їй треба бути готовою до будь-яких ударів. Свекруху дратувало буквально все: як вона чистила картоплю, як додавала молоко в пюре, як прибирала, як складала рушники. Ірини Семенівни було власне бачення всього, і вона не соромилася висловлювати його гучно, без жодних обмежень. Одного разу, зайшовши до кімнати, Соломія почула, як свекруха розмовляє по телефону з сестрою, яка жила в сусідньому місті. Ларисо, та це просто жах. Вона ж абсолютно нічого не вміє робити, жалілася Ірина Семенівна. Прибирає абияк, прати не вміє, та порошку насипає стільки, що можна пів села попрати. Жодного розуміння, жодного співчуття. Слухаєш, Ларисо, а готувати вона... Ой, Господи, це неможливо їсти. Все жахливе. Де треба недосолить, де треба пересолить. Соломія застигла на місці. Вона спочатку подумала, що розмова йде про Валентина, але раптом зрозуміла – це вона, та сама жахлива господиня. Тим часом свекруха, трішки помовчавши, продовжила. Ларисо, ну не така дружина потрібна моєму синочку. Така, як вона, де завгодно знайдеться. Зовнішність ніяка, говорити нормально не вміє, медсестра без вищої освіти, без інтелігентності, та ще й з дитиною. Уявляєш, Ларисо, приперла сюди мій дім, а синок мій на неї всі гроші витрачає. Одягнена, як з голочки, з прикрасами ходить, сита, морда аж блищить, а на мене зиркає так недобре. Соломія хотіла влетіти в кімнату і сказати все, що думає, але зупинилася. Натомість вона почекала вечора і вже тоді розповіла про все чоловікові. Богдане, слухай мене уважно. Її голос був крижаним. Якщо я ще раз хоч почую щось подібне від твоєї мами, я йду, а їсти варитимеш собі сам. Ну що ти так реагуєш? Ну мало що плете стара жінка. Ти ж доросла людина, могла б трішки потерпіти. Це ж моя мама. Ну ти не можеш просто її покинути. Я?
Вибухнула Соломія. Це вона мене щодня ображає, а я ще й винна? Але Богдан нічого більше не сказав. Соломія, як завжди, намагалася швидко готувати їжу на весь день, щоб увечері мати вільний час і допомогти синові з уроками. Одного разу, прийшовши після школи до квартири свекрухи, вона одразу помітила, що каструля борщу на місці, а от пюре й котлети, які вона залишила на плиті, просто зникли. Дивно, пробурмотіла вона. Вона була впевнена, що перед тим, як піти забирати сина, вона залишила повну сковорідку котлет і каструлю картоплі. «Мамо, а де вечеря?» – запитав хлопчик. Свекруха ліниво подивилася на них, а потім зухвало відповіла. «Ой, та заходив Валентин пообідати. Захотів і взяв собі трохи». Трохи? Це означає з'їсти все? Соломія відчувала, як всередині все закипає. Та що ти галас зчинила? Він мій син, він має право заходити і обідати в матері, пирхнула Ірина Семенівна. Соломія холодно подивилася на неї. От коли ви одужаєте і самі почнете готувати, тоді запрошуйте обідати кого завгодно. А поки що я попрошу, без ваших безглуздих порад. Ах ти ж! Ірина Семенівна аж підскочила у своєму кріслі. Розгорівся справжній скандал. Вони кричали одна на одну майже півгодини. Соломія не підбирала слів, а свекруха також не відставала. Нарешті повернувся Богдан і спробував навести порядок. Що тут відбувається? Оце твоя дружина, ткнула пальцем у Соломію Ірина Семенівна. Хамка, безсовісна. А це твоя мама, закричала у відповідь Соломія, маніпуляторка й нахаба. Богдан глянув на одну, потім на іншу. Він уже не знав, кого слухати, а кого захищати. Врешті-решт всі розійшлися по своїх кімнатах. Ще не встигла Соломія оговтатися від попередньої сварки, як наступного дня розгорівся новий скандал. Ранок почався з тривожного дзвінка. Телефонував сусід із квартири знизу. «Соломіє, у вас там, здається, потоп? Вода ллється просто зі стелі. У мене вже натяжна стеля пузирем стала», – нервово говорив чоловік. Серце Соломії стиснулося від поганого перечуття. Що знову накоїв цей негідник? Разом з Богданом вони терміново помчали додому. Відчинивши двері, обом перехопило подих. Квартиру було не впізнати. Повсюди панував жахливий безлад. Розкиданий одяг, сміття на підлозі, розбитий стакан біля дивана, але найстрашніше чекало їх на кухні та в коридорі. Там стояла справжня повінь. Виявилося, що Валентин просто не закрив кран на кухні, а оскільки раковина була заповнена брудним посудом, вода перелилася через край і полилася по всій квартирі. Довелося терміново викликати на допомогу сусіда Василя. Втрьох вони понад 2 години вичерпували воду, витирали калюжі, віджимали ганчірки та намагалися врятувати квартиру від подальших руйнувань. І коли вони нарешті навели відносний порядок, на порозі з'явився Валентин. «Ого, що тут у вас?» – здивовано запитав він, ніби й не розуміючи, що трапилось. Того ж дня сусід знизу приніс рахунок за зіпсовану оселю.
Василь передав його Богданові, але той, довго не думаючи, повернув його назад. «Це твоя квартира, ти й плати». Але останньою краплею стало те, що трапилося через кілька днів. Як правило, вранці Богдан відвозив сина Соломії до школи, а вона забирала його після роботи. Вони поверталися додому автобусом. Потрібно було проїхати 5 зупинок. Соломія ще не була готова відпускати сина у громадський транспорт самого, тож Данило ніколи не їздив без неї. Але в той день у школі скасували останній урок. Данило спочатку чекав на маму, а потім вирішив сам добиратися додому. Він добре пам'ятав дорогу, бо не раз їздив нею з мамою. Коли Соломія приїхала в школу, їй повідомили, що син поїхав сам. Жінка в паніці схопила телефон і зателефонувала додому, але відповіді не було. Кинувши сумку в машину, вона побігла до автобусної зупинки, дорогою заглядаючи у двори, намагаючись побачити маленьку постать сина. І вже біля самого будинку вона нарешті його побачила. Поруч із ним стояла сусідка, тітка Олена, яка тримала хлопчика за руку і вела до під'їзду. Соломія підбігла, стиснувши його в обіймах. «Чому ти на мене не чекав? Ти ж знаєш, як я хвилююся за тебе». «Мамо, я пам'ятав дорогу, просто помилився під'їздом, а тоді мені знайшла тітка Олена і привела додому», – пояснив хлопчик. Сусідка тепло посміхнулася. Побачила його одного, от і вирішила допомогти, сказала вона. Та не встигла Соломія перевести подих, як за спини пролунало зверхнє хмикання. «Ой, та не смішіть мене», – пирхнула Ірина Семенівна. 8 років дитині, а він сам додому доїхати не може. Ви сюди переїхали за мною доглядати, а не бігати містом у пошуках свого неука. Соломія відчула, як у неї закипає кров. Ви серйозно вважаєте, що безпека мого сина – це дурниця? Богдан тільки мовчки глянув на неї і знизав плечима. Нічого ж не сталося. Ці слова обірвали терпець Соломії. Нічого, мій син міг загубитися, або, не дай Боже, щось гірше. І ти кажеш, що це дурниці? Та годі тобі, чого бурю здіймати? Пробурчала Ірина Семенівна. Богдан мовчав, він просто розвернувся і вийшов у під'їзд курити. Соломія глибоко вдихнула і спокійним, але крижаним голосом сказала: «Послухайте, Ірино Семенівно, ви мене тут більше не побачите. Відтепер про вас дбатимуть ваші чудові синочки, яких ви так добре виховали». Вона взяла сина за руку і пішла, не озираючись. Речі Валентина того ж дня вона виставила за двері. Наступного вечора Богдан з'явився у її квартирі. Він привіз її речі, а разом із ними і свої власні. «Ти серйозно?» – запитав він і подивився на неї. «Серйозно», – відповіла вона, навіть не підвищуючи голосу. Я ж не хотів сваритися. Пізно. Вона стояла перед ним, впевнена, рішуча, без краплі жалю в очах.
Повертайся до своєї мами, Богдане, я більше не хочу тебе бачити. А наступного ранку вона пішла і подала заяву на розлучення. Подаючи документи, вона відчула справжнє полегшення. Вперше за довгий час вона зробила вибір на користь себе та свого сина і не збиралася про це жаліти.